День добрий! В ефірі Черкаська служба новин. Події, факти, актуальні коментарі. У викладі наших журналістів у студії працюють Станіслав Шемет, сурдопереклад Галина Абраменко. У цьому випуску дивіться про таке. Стратегія зайнятості. Як влада планує зменшити рівень безробіття.
Молодь. Про це ми повинні думати в першу чергу.
Сердечний мінімум. Хто компенсує життя гіпертонікам?
Такая аритмия, что уже, как говорится, ничего делать нельзя. Буханку хлеба донести домой с магазина.
Ажіотаж у поліклініках. Чому не усі школярі встигли пройти обов'язковий медогляд?
Нам не сказали, когда это надо проходить, э, что именно, то есть вот листочек дали, проходите.
На поклон до Хреста Господнього. Церковну реліквію привезли до Черкас із Греції.
Звичайно, це велика святиня, це велике щастя.
За наступні три роки рівень безробіття в Україні має зменшитися вдвічі. На цьому наголосив глава держави Віктор Янукович під час засідання Комітету з економічних реформ. У зв'язку з цим президент дав розпорядження посадовцям протягом місяця підготувати програму вирішення проблеми зайнятості і зобов'язав врахувати особливості працевлаштування різних категорій громадян за соціальним статусом, місцем проживання та віком.
Треба ставити конкретні завдання по кожній з категорій безробітних. Молодь. Про це ми повинні думати в першу чергу. Ми повинні за наступних три роки зменшити рівень безробіття молодих громадян вдвічі.
Ключі від сорока трьох шкільних автобусів вручив сільським школам Черкащини очільник області Сергій Тулуб. Відтепер вісім тисяч дітей та дві тисячі педагогів сіл нашого регіону повністю забезпечені спеціалізованим транспортом.
Так щодня, долаючи більше шести кілометрів, добиралися на навчання діти Носачева. Незважаючи на негоду, небезпеку, шлях до школи проходить вздовж Уманської траси та через залізничні колії.
До школи, ну, від мого дому дорога ґрунтова, тому після дощу дуже важко добиратися.
Відсьогодні таким незручностям покладено край. Навчальний заклад отримав ключі від нового автобуса.
Я, звісно, зраділа новині, коли мені повідомили, що в школі з'явиться автобус. Це мене дуже, ну, я зраділа і батьки зраділи, тому що вони завжди переживають, як там їхня дитина.
Святом цей день став для сільських шкіл ще вісімнадцяти районів області. Сьогодні у Черкасах директорам навчальних закладів вручили ключі від сорока трьох новеньких машин.
Це не просто державний якийсь захід, не просто виконання державної програми. Це, знаєте, дуже важлива людська подія. Для всіх тих, хто сьогодні кожного дня проважає свою дитину, свого онука, онучку, проважає до школи і зустрічає потім. І я думаю, що це є можливість усім нам подякувати президенту України і уряду.
На переконання очільника області, реалізація цієї державної програми не лише підвищує якість освіти у сільських школах, а й стимулює розвиток економіки України, адже усі автобуси вітчизняного виробництва. Мирослава Станкевич, Олег Кураш, Олег Клименко, Черкаська служба новин.
Умань готується до Рош Гашана. Цього року місто очікує прибуття понад тридцяти тисяч хасидів. Паломники приїздять сюди, аби відсвяткувати іудейський Новий рік на могилі свого духовного лідера Цадика Нахмана. Його відзначатимуть в ніч з сімнадцятого на вісімнадцяте вересня. Хасиди вже почали з'їжджатися до Умані. Телефоном з міста наш кореспондент Ліана Фатієва.
Нині в Умані поки що спокійно, проте певні роботи з підготовки до зустрічі єврейських паломників уже активно ведуться. Зокрема, всередині наметового містечка, яке розраховане на дві тисячі місць. Тут уже облаштовані спальні місця, є електроенергія, підведене водопостачання, каналізація. Загалом дійсно очікується приїзд більше тридцяти тисяч паломників. Тому для охорони порядку в Умані будуть працювати понад чотириста міліціонерів. Їм допомагатимуть тридцять людей із громадських формувань Умані. А також очікується приїзд шістьох ізраїльських правоохоронців. До речі, за словами директора Уманської єврейської асоціації Нахмана Соломона, місцеві мешканці непогано і сприймають гостей. Однак останні намагаються робити усе, аби їх сприймали в Умані краще. Слід зазначити, що сьогодні в Умані із робочою поїздкою знаходиться голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Борисович Тулуб. Він якраз і е, контролює хід робіт і стежить за тим, аби в Умані був порядок та гостей зустріли нормально. Ліана Фатієва, телефоном із Умані для Черкаської служби новин.
У школу здоровим до початку нового навчального року першокласники, п'ятикласники та підлітки обов'язково повинні були пройти медкомісію. Втім, на сьогодні в області близько чверті дітей залишається необстеженою. Чому батьки відкладають обстеження дітей на останній день, з'ясовувала Ірина Васюра.
Похід до лікаря мати першокласника Євгенія згадує із жахом. Планували пройти обстеження за місяць, а довелося бігати по медзакладам все літо.
Мало информации давалось, нам не сказали, когда это надо проходить, э, что именно, то есть вот листочек дали, проходите. И поэтому мы пошли не в свой день, и очень сложно там накладки, э, так как детей все-таки много, это были и очереди, это были как бы неприятные ситуации.
Черги у поліклініках утворюються через безвідповідальність батьків, які відкладають медогляди на останній день, кажуть лікарі, а деякі їх взагалі ігнорують. До школи таких дітей пустять, але без медичної довідки відповідальність за здоров'я дитини несуть батьки.
Визначення групи по фізкультурі, тобто визначення його режиму рухового, що він може робити на фізкультурі, що йому заборонено, що обмежить, які навантаження. Тому повинні вони обов'язково пройти. Заключне слово – це слово педіатра, який узагальнює всі дані.
Не виключено, що згодом медогляди діти проходитимуть у школах.
Їм було надано і в школах медпрацівниками.
До такої схеми пропонують повернутися фахівці.
Размышляли, не вспоминается эта беседа, чтобы проводить так, как было раньше. В школу приходят специалисты, врачи, централизованно посмотрели всех детей. Ну, понадобилась необходимость куда-то на какие-то обследования направить. Отобрали десять-пятнадцать детишек.
На те, що питання із чергами в поліклініках все ж таки вирішиться, сподівається Євгенія. Адже через декілька років її сину знову потрібно буде проходити обов'язковий медогляд, а проводити ще одне літо під лікарськими кабінетами жінка не хоче. Ірина Васюра, Андрій Полинько, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
Надії гіпертоніків отримати з першого вересня безкоштовні ліки не виправдались. Система часткового відшкодування вартості медикаментів не діє, попри обіцянки уряду. Механізму компенсації поки не розроблено, пояснюють чиновники.
Такая аритмия, что уже, как говорится, ничего делать нельзя. Буханку хлеба донести домой с магазина.
Лідія Данилова зі Сміли більше п'ятнадцяти років страждає від високого тиску та аритмії. Нині жінка лікується в Черкаському кардіоцентрі. Втім, на особливе покращення не розраховує, бо ж необхідних ліків придбала мінімум.
Я максимально, вернее, мінімально приймаю ліки. Просто от необхідно, я їх приймаю. А лишнього не можу собі дозволити і не дозволяю. Я не можу собі цього дозволити. Да, я випишусь і піду додому.
Про здешевлення вітчизняних ліків жінка чула, чекає, коли зможе отримувати їх безкоштовно. Але як держава буде компенсувати витрати, місцеві чиновники поки не знають.
Я не знаю, який буде механізм до рівня місцевого самоврядування, до рівня міста. Поки що інформації про необхідність отримати якісь ліки чи, чи необхідність вже подати рецепти на реалізацію під ці ліки, у нас ще такої інформації не поступало.
Відшкодовувати аптекам будуть певну частину вартості препарата, на який знижено відпускну ціну, кажуть в Департаменті охорони здоров'я. Але охочих працювати за такою схемою небагато. До проекту долучилось поки що обласне комунальне підприємство «Фармація». Власникам приватних аптек це невигідно, адже від доброї частини обігових грошей їм доведеться відмовитись. Натомість лікарі від ідеї викорінити самолікування в захваті.
Зараз прийнята практика дійсно відпуск препаратів без рецептів, хоча це неправильно. Однозначно я за те, що все-таки пацієнт приходив до лікаря і, звичайно, лікарі мусять виписувати рецепти. Це світова практика, так в Європі, так кругом.
На артеріальну гіпертензію нині хворіють тридцять шість відсотків черкащан. Це більше ніж чотириста тисяч населення області. Їм доводиться витрачати на ліки в середньому понад двісті гривень щомісяця. Вікторія Будавіцька, Дмитро Мірошніченко, Черкаська служба новин.
Президент чи президент? Гарно виглядати чи мати гарний вигляд? Такі мовні помилки найчастіше можна почути з вуст містян. Лінгвісти кажуть, безграмотність – ахілесова п'ята більшості українців. Напередодні Дня грамотності наші журналісти дізнавалися, наскільки правильно говорять черкащани.
А як правильно, мати гарний вигляд чи гарно виглядати?
Гарно виглядати. Маю гарний вигляд.
А як пишеться, президент чи президент?
Ну, я думаю, що пре чи при. Не знаю.
Пре. Президент.
М, Президент вроді. Ні, през... президент.
А скажіть, ви берете участь чи приймаєте участь у змаганнях?
В яких?
Будь-яких. Ви берете участь чи приймаєте?
Ні, вже не беру.
Не берете участь.
З двадцяти опитаних більше половини дали правильні відповіді на тест з мови. Втім, це ще не показник, каже лінгвіст Валерія Ігнатова. Вона одна із ініціаторів акції грамотності «Навіщо мові бур'яни?». Каже, що в Черкасах мовна проблема існує. Аби покращити ситуацію, дівчина разом з однодумцями розклеювала у транспорті таблички з правильними написами найчастіше уживаних в українській мові висловлювань.
Побачили проблему в тому, що одні розмовляють російською мовою, інші українською, і немає якоїсь єдності. Тому ми хотіли донести черкащанам, що все ж таки краще розмовляти українською мовою і правильною українською мовою.
Найбільше помилок роблять представники старшого покоління, кажуть лінгвісти. Молодь же намагається говорити правильно. Це констатує і Тетяна Симоненко. Вона не перший рік працює зі студентами. Професор зауважує, нове покоління хоче бути грамотним.
Ми
Сьогодні констатуємо певні помилки не тільки на рівні орфографії, але й на рівні стилістики, на рівні граматики. Ми помічаємо тенденцію щодо усунення цих помилок. Те, що ми помічаємо тенденцію, що діти хочуть долати ці труднощі, я вважаю, що це оптимістичні прогнози.
Заговори, щоб я тебе побачив. Аби покращити свою грамотність, фахівці радять більше читати, розширювати свій кругозір та працювати над собою. А ще пам'ятати слова класика.
Не бійтесь.
Заглядати. Словник.
Юлія Пурпленко, Анна Іванченка, Олександр Костирко. Черкаська служба новин.
До Черкас із Греції привезли одну з найбільших православних святинь – хрест із часткою чесного древа животворного Хреста Господнього. Це знак вдячності за те, що на Черкащині почали вшановувати святого Луку Кримського, воїна Ясенецького, унікальну особистість двадцятого століття, професора хірургії та архієпископа, який зробив неоціненний внесок у розвиток медицини та богослов'я. Вклонитися Хрестові з часткою чесного древа животворного Хреста Господнього можна в Черкаському соборі архистратига Михаїла до другого жовтня.
Звичайно, це велика святиня, це велике щастя для, для нас, для черкащан. Господь милостивий, над, надзвичайно милостивий над Черкасами, але це ще більше буде проявляння цієї милостині, коли в нас побуває дерево, на якому був розп'ятий Христос.
Поки що це все у цьому випуску. Як завжди, більше новин на нашому сайті дабл ю дабл ю дабл ю крапка росмедіа крапка ком крапка ю а. Що віщують нам синоптики на наступний день вже за мить. Свіжа порція інформації о дев'ятнадцятій. Тоді побачимось. Вдалого вам завершення дня.